Від єдиного пункту пропуску на державному кордоні до волонтерського центру у Краснопіллі людей довозить спеціальний транспорт. На всій протяжності державного українсько-російського кордону є тільки одне місце на Краснопільщині, де діє державний прикордонний пункт пропуску. І після цієї точки на прикордонні це перше місце, де своїх громадян зустрічає держава Україна. Тут перевірка документів, встановлення особи, внесення даних до бази. Далі люди переходять під опіку волонтерів, які створили цей хаб для допомоги українцям, які у будь-який спосіб втікають з місць, де проходить лінія фронту, та з тимчасово окупованих росіянами українських територій.
Через наш волонтерський центр за весь період його діяльності пройшло десь майже тринадцять тисяч людей.
Громадська організація «Плурітон» працює на прикордонні Сумщини з початку березня дві тисячі двадцять третього року. Нагодувати, заспокоїти, надати медичну, психологічну, юридичну допомогу. Ключовий для волонтерів та міжнародних організацій-партнерів саме гуманітарний аспект допомоги людям.
Люди в нас перебувають лише під час того, як проходять перевірку. Після того, як вони закінчили перевірочні процедури, ми відвозимо всіх в Суми, або є люди, які одразу їдуть у свої подальші напрямки. Якщо процедури тривалістю до вечора в них, то вони залишаються у нас на ніч, і вже наступного дня вони їдуть переважно евакуаційним потягом в Київ.
Цього дня у Краснопільському волонтерському хабі працюють і представники Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини.
Ми, як представники Офісу Уповноваженого, приїхали з метою проконтролювати, да, і опитати наших громадян з точки зору порушення їх прав та свобод. На території Російської Федерації ми розуміємо, що такі порушення, скоріш за все, були. Да? І в тому числі з'ясувати для себе, що на сьогоднішній день відбувається на тимчасово окупованій території.
Привезли великий гуманітарний вантаж. Та головне, підкреслює представник омбудсмена в Сумській області, важливо, щоб люди на окупованих територіях знали, держава підтримує кожного українця, який намагається повернутися додому до України.
Включаються державницькі структури, де ми ну, оформлюють документи, потім виплачують гроші. Тобто це так здається, що це така ніби легка робота, а це дуже кропітка і, скажімо, щоденна, складна, тому що роботи починаються вночі. І людей багато, буває до двохсот людей в день.
Колега Тетяни Мироненко із секретаріату омбудсмена Олександр Кононенко акцентує, треба мати велику мужність, аби полишити рідні місця і виїхати з понад півтора роки окупованих територій, адже це теж свідчення опору наших громадян.
Люди не мають можливість вибору. Тут існує на сьогоднішній день. Ми мусимо казати, що все ж таки це насильна паспортизація наших людей, і люди це підтверджують. Багато людей, які зараз повертаються, це в тому числі за рахунок того, що вони не хочуть отримувати російські паспорти.
З уповноваженими представниками українського омбудсмена вперше на Сумщині волонтерка Маріам Ламберт. Разом з чоловіком заснувала в Нідерландах доброчинний фонд Orphans Feeding Foundation. Свою найпершу місію в Україну Маріам організувала ще в березні дві тисячі двадцять другого року. Відтоді що три тижні з вантажами для України. Допомагає українським військовим, цивільним людям і особливо дітям.
First time for me in Sumy.
Я вперше у Сумах. Наша міжнародна неурядова організація уклала меморандум із Офісом омбудсмена в Україні. Допомога нашого фонду – це в першу чергу українським дітям, яких насильницьким способом було переміщено до Росії.
Great team together.
Маріам говорить, їх фонд невелика організація, але на всіх міжнародних майданчиках жінка розповідає про мужність України, яка бореться з ворогом.
The second thing we do outside Europe when I'm back, it's to explain the real situation in Ukraine.
У країнах Європи багато міжнародних організацій не вірять у ці факти. Тому я теж знімаю відео, щоб показати жителям Європи, що факти порушення прав дітей і їх депортація дійсно відбуваються.
In some countries in Europe, they don't believe that there was a deportation.
І потрібно багато зусиль, щоб цей механізм повернення дітей запрацював.
They said, no, it's not possible. So they think that in Europe,
За словами волонтерів, щодня через цей гуманітарний коридор на кордоні з Російською Федерацією переходять сто сімдесят – двісті людей. Новини С Т С.